Без всього, без чого.
Ви переходите на бік народу?
Ми давно з народом, хіба ми колись не були з народом? Я, я вже тридцять років міліції.
Зрозуміло. Тоді наше прохання, щоб люди зараз вийшли сюди, ваші представники зложили тут вашу екіпіровку, це бронежилети, це є наколінники, це є щити і палиці.
Так.
І після того, щоб ви їх вивели, ми зробимо коридор, посадили свій автобус чи в інше приміщення, де тут знаходиться.
Ну, щоб з собою увезли.
Так, так. І ми підемо звідси.
Хай йдуть додому. Треба якусь машину.
Увага! Міліція теж не хоче воювати з лучанами, з українцями. Готова роззброїтись. І зараз ми... Увага! Увага! Значить, дивіться, тут стоїть начальник міліції біля мене. Значить, він зараз. Тут виходять міліціонери, складають своє обмундирування на порозі, ми робимо коридор, і вони їх виводять куди завгодно, нам не цікаво, зрозуміло? Погоджуємось! Так, так. Робимо коридор!
Так, треба, щоб машину.
Туди, направо зараз.
Березня два двадцять з автоматами було.
Де, де?
Вот паралельна вулиця.
На громадській безпеці хто вас?
Повністю все вже увезли.
А де вони?
Де вони?
Так само, як ви сказали.
Хай приходять сюди, зложують.
Ні, ну це...
Бо зараз ми туди підемо вже.
Ну скажіть, нічого ви сказали, що всіх сюди, но без зброї, ви сказали.
Сюди, сюди давайте, всі сюди. Скільки вас людей тут?
Ви що?
Увага! Спокійно! Люди, давайте так! Ми не дебіли, не мародери! Якщо міліція виводить спокійно, без миру, ми хіба проти? Ні! Вони скидають тут всі свої щити, все скидають тут і виводять своїх людей. Ми домовляємося, так? Ми не, ми не захоплюємо міськвідділ, але ми його контролюємо. Домовились? Після того ми йдемо на обласну міліцію. Домовились? Все.
Може, декілька людей туди на
Ну то візьми, піди подивися, з кількома людьми.
Дай мені пару людей.
Значить, чекаємо десять хвилин, що вони все винесли. Увага! Закривайте всі двері на замок. Чергово лишаємо. І все. Просто щоб їх сьогодні не було. Потім повернемо.
Давай, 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 виходи, виходи.
Виходьте, виходьте, що ви?
Поможи йому сам, бронежилет зніми його.
Йдіть сюди, будь ласка, для бронежилетів і спецзасобів.
Пройдіть сюди, вас ніхто не
Тримайте, тримай, відходь зразу, щоб тобі було метр місця, куди, куди викладувати. Не стоїмо тут в проході, щоб вони проходили швидко. Кидай, кидай, швидко. Да, да, да. Ну нащо ви стоїте тут всі з камерами? Стій, допомагай що-небудь.
Тихо, тихо.
Мало, це не всі. Молодці! Молодці!
Я рупор. Значить, Слава Україні! Друзі, міська міліція з народом! Ура! Ура! Значить, що ми робимо далі? Значить, самооборона зараз озброїться кийками, щитами. Оту, що склали. Задні ряди беріть. Підходьте, беріть. Задні ряди.
Тільки самооборона!
І правий сектор. Всі стоїмо далі. Ну ви ж знаєте, скільки ви здали.
Потім ми вдамо ще більше, хлопці.
Щоб це піде на благо народу, все.
Тихо, тихо, не треба всім ловити, мало, і тобі взагалі нічого не треба.
Один передає.
Ніхто.